Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ride'n'Rest. Зараз у нас лютий на дворі, хоча так і не скажеш. О, це вовк! Блін, це вовк. Він сюди йде, походу. Так, піду поближче до Льоші. Сьогодні ми в лісі, зараз лютий на дворі. З вами чокнуті ведучі Олексій та Катерина, які полюбляють готувати у лісі. І сьогодні у нас по плану що?
Привіт! Що це ми чокнуті?
Ну, того, що хто взимку приїжджає на машині з купою лахів, щоб приготувати щось дуже-дуже легке та смачне.
По-перше, тут така ще зима, що це більше на весну схоже, але хер з ним. Сьогодні ми готуємо деруни на вогні.
<laughs>
<laughs> Пішли швидше, бо я задовбався тримати, воно ж важке, блін, капець.
Ой, вибач.
А!
Ми сьогодні приготуємо деруни на вогні. Це супер класна, супер смачна і супер простий рецепт з грибним соусом.
І супер просто, це дуже простий рецепт.
Сподіваюсь, нас вовки сьогодні не загризуть тут. Для вас буде відзнятий дуже-дуже класний, веселий і прикольний контент. І, коротше, ми такі заряжені, або я заряжена, ти взагалі як?
Я офігенно. Коротше, я так тупо вже хочу їсти, я дуже голодний. Ми, коротше, їмо оцю траву зранку, оцю, типа, руколу, оці салати, оце хелсі, оце.
Руколу, всю ж траву.
Блін, я хочу тупо жирної картошки, тупо нормальної, так картошки з цибулею насмажити, наїстися, просто сметана, щоб отак текла по роті. Робіть щось собі смачне, готуйте, бо це буде пісець розрив, а я зараз швидко розкладаю це все, ставлю столи, розпалюю вогонь і вам все швидко розкажемо. Рецепт супер простий.
А навіщо нам взагалі ці стільчики, стільці, якщо ми на них майже ніколи не сидимо?
Угу. Ну, це для того, щоб тут було комфортно і уютно. Плюс ми на них свої речі будемо складати. Ну, якщо щось треба там покласти.
А, зрозуміло.
Мені здається, це досить зручно. А я отак от хочу сісти. Де моя? Секундочку. Отак хочу сісти.
Ну і скільки ти так просидиш? 3 секунди, а потім підеш далі щось робити.
Поки банка не закінчиться.
А, і взагалі, що це за...
Що це за?
Хто за кермом?
Це пиво безалкогольне, ви що?
Хто за кермом? Докажи.
Диви, я зараз дихну тобі. Неси цей свісток, буду дути тобі.
Да, він же в мене завжди з собою.
Ну, так от все і мовчи там.
Чуєш?
Псец. Я насолоджуюсь зимнім повітрям, лісовим запахом. Пахне соснами.
Угу.
Дуже класно все. Люди гуляють всюди.
Угу.
Це офігенно.
Угу. А ну подивись на мене. Що в тебе з оком?
Дрався на вулиці.
Дрався?
Да.
З ким?
Та 10 чуваків підійшло, набили мені глаз. Я, звісно, всіх розкидав, але... Ну, хоч щось получив чуть-чуть. Шутка.
Зрозуміло.
Шутка, Катя мені набила просто, бо я з нею прикалуюсь.
Ой, да не розказуй.
Угу.
Не розказуй.
Так а чуєш, а що ти вже робиш? Ти нам розкажеш? Бо я теж не вмію готувати деруни.
Да прям так і не вмієш.
Ну, я навчусь, звісно, після цього відео. Я думаю, друзі, теж ви навчитесь. Нічого складного, дуже простий рецепт, все дуже...
Ну, ми нікого не повчаємо, ми робимо так, як нам подобається, як ми вміємо.
Як мама вчила.
Скажемо пару лайфхаків, які, наприклад, я знаю. І просто приготуємо смачну і легку страву і її з'їмо. Я вже в передчутті. Я вже прям відчуваю, як така скориночка золотава. Вона з соусом грибним.
Скажи мені, пожалуйста, от ти зараз ріжеш цибулю. А що це за кокаїн?
Ну, для тебе взяла, ти ж попросив.
Це як з того відео, де ми купували бендерики, а вони були запаковані кокаїн.
Ну, дегустували.
До речі, якщо дивилися, покажіть.
Да. Покажіть. <laughs> Так, що ви не дивилися це супер класне, смішне і прикольне відео в нас в нашій студії, то обов'язково подивіться. Ось воно, ось тут от воно. Коротше, що ми робимо? Ми спочатку зробимо соус грибний. Для цього нам знадобиться цибуля, гриби, вершкові вершки, олія. Ми візьмемо цибулю, обсмажимо разом з печерицями на олії і на вогнищі, які зараз зробить Олексій. Потім в кінці додамо вершки, борошно для загустіння, сіль, перець за смаком. І все, наш суперкласний соус буде готовий, а потім вже будемо робити деруни. Моя найулюбленіша справа в дерунах, я їх обожнюю, але оце от натирати, хто в нас буде натирати, ти чи я?
Я буду натирати.
Добре.
Бо ти зітреш собі свої руки.
І манікюр гарний.
Да.
Я тут закінчую з грибочками, а Льоша зараз буде робити вогнище. Ну що, в тебе виходить?
Начебто так. Я сподіваюся, що сьогодні буде без приключень.
А чому ми завжди купуємо дрова, а не шукаємо їх в лісі?
По-перше, бо це проще їх купити. Але ми купили цей раз дрова в Новусі, і щось якось мені вони не подобаються, тому що половина дров якісь вони трухляві чи ще якісь таке. Тому, можливо, наступний раз вже будемо шукати в лісі якісь повалені дерева, щось таке. Але наразі дрова порубав, топорик маленький, зручний достатньо.
Сподобався твій новий топорик?
Да, він мені сподобався, що він маленький, компактний, він дуже гострий, поліція їде. Те, що мені дуже сильно подобається, дрібні якісь гілочки, їм дуже зручно з ними працювати. А якщо якісь великі коряги, то там уже коротка ручка і треба трошки більше.
Next level – це бензопила.
Ні, Next Level – це просто топор з більшою рукояткою, щоб і сам по собі важчий. Він такий достатньо легенький для маленьких якихось робіт, гілочки поцюкать так, то хорошо, а щось більше.
<laughs> Що, страшно?
Та я думаю, може зараз приїдуть, бо скажуть, ви тут розжигаєте костер на відкритій місцевості, це заборонено. А я скажу, а в нас є лопата, ми зараз обкопаємо, то це і все чотенько. Куча піска, пиво.
Безалкогольне. Безалкогольне. Все, зараз чекаємо, поки воно розгориться, ставимо нашу решітку і починаємо готувати соус. Народ, знаєте, що я вам скажу? Що от ми зараз, поки тут знаходимось, я отут вогонь розпалив, Катя танцює навколо вогнища. І ми себе зловили на думці, що ну настільки офігенно в лісі, пахне хвоєю, пахне лісом. Зараз Катя ще нарізала грибів, пахне грибами. Блін, ну атмосфера взагалі шикарна. Свіже повітря, трошки прохолодно, звісно, тут, бо вода недалеко. Але от атмосфера топ. Тому обов'язково. Зараз не така холодна зима. Зберіться силами з родиною, з друзями, не знаю, з кентами, ще з кимось. І з'їздіть обов'язково в ліс. Посмажте щось або просто поїдьте на рибалку. Ну це так офігенно. Я от просто реально ходжу і кайфую. Вогонь, є чайочок з собою, зараз буде смачний обід. Ну, що можна ще побажати? Тому не забувайте підписуватись на наш канал і будете бачити такого набагато більше.
Я щось не зрозуміла, а в який момент взагалі так трапилось, що я стала і почала їх дранить, а не ти?
Я кажу, давай потру. Ти така, та ні, мені хорошо пішло, легенько. Я думаю, ну і ладно. Я тобі пропонував, друзі, все чесно, ніхто нікого не щимить, крім Каті.
Коротше, якщо ви не поставите за це лайк, що я зимою у лютому місяці стою серед лісу, натираю моркву на терці, вона холодна, вона мокра, в мене пальці льодяні, я їх не відчуваю. Я не знаю, як ти мене будеш зігрівати після цього.
Але виглядає це прям сок.
Да, я його помішую, тому що я спочатку картоплю тру, потім цибулю тру. І перемішую, щоб цибулевий
Сик! Цибуля не насикала туди.
щоб цибулевий сик рівномірно
Розподілився по картоплі, вона не почорніла.
Так, дякую тобі дуже.
А, да.
Що там в тебе з вогнищем?
В мене там, о-ля-ля, подивіться, яка пісня. У мене там вже грибочки підходять на соус. А в тебе?
У мене ще нічого нікуди не підходить.
От коли буде підходить, позовеш мене. Все, давай, натирай. Друзі, зняли наш соус з вогню і залишаємо його, щоб він охолов. А зараз одразу ставимо садж, нагріваємо його і починаємо готувати деруни.
Додаємо 3 яєчка. Потім додаємо ще борошно, сіль та перець, перемішуємо наш заміс і будемо вже через пару хвилин смажити дерунчики.
Коротше, поки там Льоша займається своїми ділами, сходжу в ліс, погуляю з вами і розкажу вам цікаву історію. Коротше, це було ще десь середина літа 23-го року. Ми тоді не знімали ще ніяких відео, але тоді ще, ну точніше, не ще, а все ще полюбляли їздити, кататися на велосипедах. І нам потрапилось у новинах там в телефоні, в телеграмі, або я вже не пам'ятаю, від банку повідомлення, що вони проводять квест по місту Києва. Все, що потрібно, це бути клієнтом банку, приїхати в назначене місце, знайти десь там QR-код, його відсканувати і прийняти участь в їх квесту. Треба було їздити по різним або ходити пішки по різним локаціям, знаходити підсказки. Коли ти вже доїжджаєш до фінішу, тобі організатори кажуть, що ти приймаєш участь у розіграші, який там триває ще десь тиждень, тобто інші люди також мають змогу прийняти участь у цьому квесті. І потім по фіналу хтось один або троє людей, я вже точно не пам'ятаю, має змогу виграти 10 тисяч гривень. На секундочку, да? Непоганий такий квест. Коротше, ми ж пройшли цей квест, ми були удвох зареєстровані, тобто Льоша та я. Все окей, нам на фініші там дали горішки, якісь наклеєчки. Ну і ми, ну, звичайно, ми також не вірили, що ми можемо в чомусь взагалі в цьому житті виграти. Але наступив той день, коли в онлайні нас там кинули кудись там ссылку, що можна було побачити в онлайні, як обирають переможців. А, ні, там щось було 13 переможців чи 12, щось таке. Ну, коротше, ми сидимо і там ім'я, прізвище, номер телефону, там переможець номер 1, переможець номер 2. І, коротше, я пам'ятаю, нас ще друзі чекали на вулиці, і ми, типу, я кажу Льоші, та ладно, пішли, ми нічого не виграємо. Льоша такий, та ні, давай подивимося, ну, типу, цікаво. І тут вже під 13-м номером починають, типу, вибирати рандомно. І ми тупо бачимо Михайловський Олексій. Я там так віщати почала. У мене така радість охопила. Я просто не могла повірити в те, що ми щось взагалі можемо виграти. Тим паче, ну, це не маленька сума грошей. Нам ці гроші виплатили, але не в повному обсязі, там вони якийсь процентаж брали. Ну, загалом десь, типу, 8 тисяч гривень, ну, от в кармашику у нас був. І я до чого це все веду? Що ніколи не втрачайте надію ні на що в житті. І в нас зараз від наших партнерів діє розіграш. Ось під цим ось відео в описі є всі детальні умови. Будь ласка, приймайте участь і вірте у себе, вірте у перемогу себе і перемогу, звичайно, нашої України. Тобто все буде Україна. Все, пока.
Ой, друзі, знаєте що? Я думав, що деруни робити набагато складніше. Це типа дуже просто зробити вообще будь-якій людині easy. Але у нас тут вообще тупо читерство. У нас величезний казан. Подивіться, які гарні млинці виходять. Я кайфую від цього процесу. Тупо стоїш, перевертаєш, тут купа масла, воно так пахне тобі, вообще кайф. Ще я вам хочу, друзі, розповісти про наш новенький столик. Якщо ви помітили, це наш новий стіл Naturehike. Зараз, щоб бліни не згоріли і нога моя, я вам спробую швиденько про нього розповісти. Друзі, це стіл Naturehike. Він маленький, компактний, легенький, вага його всього лише 1,7 кг. Ми його купували для того, щоб брати з собою на велосипедах, щоб у нас був столик, маленькі якісь стульчики. Але, як ви бачите, навіть в такому масованому виїзді нашому на автомобілі з іншими там аксесуарами, столами і так далі, то він теж став у нагоді, бо він дуже круто вписався біля нашого саджу. І мені дуже зручно, наприклад, готувати одразу тут все під рукою і так далі. Так, щоб дерунчик не згорів, я його знімаю. Стіл, дивіться, він у нас зроблений із алюмінію, тобто він металевий, він не іржавіє, він легесенький, легко складається. В нього всього дві частини. Верхня оця, вона складна повністю. І сама основа, рама оця алюмінієва теж, вона дуже мало місця займає, в такий невеличкий тубус поміщається. Ну, взагалі пісня. Нам здається, це саме те, що якраз було необхідно. Плюс на ньому стоїть чайочок, який я п'ю. Тут мені вогонь жарить коліно. І тут я знімаю майже останній дерунчик. О, боже, як пахне! Друзі, а такий столик офігенний, маленький, невеличкий, ви можете купити на офіційному сайті Naturehike в Україні. Вони є офіційним дистриб'ютором. І не забувайте, що у нас для вас є офігенна знижечка на 10% за промокодом RIDEN10. В описі буде посилання на цей сайт, і ви зможете моментально зі знижкою замовити такий стіл та ще багато чого іншого Naturehike. Насправді Naturehike офігенна контора. В неї є дофіга всього: столи, стулья, різні приколи для кемпінгу, навіть якісь ножі, ліхтарики, там все що завгодно. Тому обов'язково зайдіть, в описі під цим відео буде вся детальна інформація.
Цей момент настав. Господи, я так його запластикувала ж.
Котра година, блін? Скільки ми вже наїли? Четверта година.
О, Боже, як воно все виглядає.
Скоро сяде сонце, треба поїсти до заходу сонця.
А то що ти потім в Фіону превратишся, чи що?
Та може ти. <laughs>
Іди сюди, покажи цей скарб. Боже, що ми натворили?
Oh my gosh. Оце я хочу з'їсти і оцим заїсти. Ну що, давай їж, пробуй. Бо, блін, воно вже, мені здається, холоднюче. Ой, йо-моє.
Подивимось на цю красоту. Макнемо її от сюди.
Та ти що? Ой, йо-моє.
Знаєш, воно виглядає якась страва на Західній Україні, точніше в Карпатах. Ну, майже в Карпатах.
Майже. Що, смачно?
Боже, це обалдеть просто!
Ти такого ніколи не їла?
Я такого на природі ніколи не їла і ніколи таке.
Отам, на отому. Оце.
Боже,
А вони соковиті, які, подивись, боже мій.
щось Катюшенька трошечки пересолила, але, ну трошечки.
Да, пересолене. Ну, звісно, люди напишуть в коментах, коли ти насипала сіль туди, походу ти дивилась в камеру, а не на сіль.
Мені пофіг, мені вкусно.
Головне, щоб це було смачно. Офігеть, розрив. Блін, воно мені так пахне, давай я буду їсти.
Давай, давай.
Офігеть. Хо-хо-хо-хо. Боже, я за драники, напевно, готов на багато чого. Продати, я не знаю. Ні, нічого не буду продавати за драники. Просто люблю їх їсти. Офігеть. О, це грибочки пахнуть.
Та хватить нюхать, їж давай.
Да подожди, в мене цілий ритуал. А по-друге, по-перше. По-перше, в мене ритуал, по-друге, в мене є сметанка. <laughs> Блін, ну йди сюди. Я хочу його тупо шльопнуть без нічого. <clears throat> А тепер. Отак от сюди. Де-то от. Я їм, але мене повний рот цих слюней, я не можу. Ох, зараз я його шльопну. Як думаєте, влізе в рот чи ні?
Якщо захочеш, влізе. Розрив.
Грибочки оці. Реально смак якихось... Це звичайні шампіньйони, печериці, але смак якихось лісових грибів. Може, це атмосфера лісу нам таке дає. Але, блін, розрив. Ой, трошки солене. Але,
Та то я закохалась в тебе.
да, який раз. <laughs> Мій скарб.
Я твоїм класним ножем порізала собі всі пальці. Щось.
Бо ти навіть не відчувала, що ти його порізала, да? Бо він такий гострий.
Ну да, що він настільки тоненько мене порізав, що я ходила, готувала, тобі допомагала, а потім дивлюсь.
Да, це, звісно, жесть. І ще, як назло, немає пластира.
Да.
Нічого, зараз приїдемо тебе додому, будемо лікувати. Але перед тим, як їхати додому, треба ще з'їсти всі деруни.
Ні, чого всі?
А чого ні? <laughs> Я не знаю, друзі, як ви, але в мене просто розрив шаблонів, тому що я хочу офіційно заявити, що це найсмачніша страва, яку ми готували в лісі на вогні. Деруни на вогні — це якийсь новий level. От на сковорідці вдома взагалі не те, а от на вогні прям розрив. Не знаю.
Ну, тому що ти дуже багато робиш для того, щоб нарешті з'їсти. Ти збираєшся вдома, збираєш всі лахи, приїжджаєш сюди, поки тут все розставиш, розробиш, поріжеш. Костер, а вогнище, вогнище, багаття чи вогнище.
Багаття.
<laughs> Поки ти це вогнище зробиш, а вдома що? Ти нажав одну кнопочку, прокрутив там, і що, в кого що, і все, вже в тебе стоїть пательня і гріється. А тут... Ти, до речі, знаєш, що в різних регіонах України по-різному натирають картоплю для дерунів. Хтось на більш велику терку, а хтось на більш дрібну.
Ні, не знаю. Але я знаю, що як їх не натирай, фіналочка виходить ось така, але мені, якщо чесно, більше подобається на більш таку крупну терку, тому що вони як такі маленькі картошечки фрі. Я не можу зупинитися, бляха, хтось остановіть мене.
Да. Ось, наприклад, на сході України і в центральній Україні, скоріш за все, натирають на крупній терці, а ось на заході вже на меншій. Дякую.
Коротше, дров ми купили трошки запасом і використали лише 15 метрів кубічних. Да? 15 метрів кубічних. Коротше, дровіняки ще ціла пачка не розпакована. Деруни неймовірно смачні. Ви бачили, як це все готується. Дуже просто і офігенно. О, от такое от.
Тому, <laughs> такою от. Тому, якщо ви не вмієте готувати з нами.
Знайдіть собі жінку, яка вміє. <laughs> Або чоловіка. Сюди йди до мене, дерунчик. А який хрустящий, зацініть.
Я вже наїлася, якщо чесно.
Чи то він засох? От, то не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, поширити це відео, відправити друзям, мамі, папі, бабушці, дідушці, брату сводному, ще комусь, хоч кому хочете. І будьте з нами, ми будемо з вами, і ми стараємось для вас. Ну і для себе, звісно.
Ну, для нас в першу чергу.
Будеш дерун?
Да ні, я вже наїлась.
Та ну, чого ти? Та візьми.
Давай.
<laughs> Да, я віддам, а чого ти?
А, ти віддав? Я думала, ти... Та ні, дякую.
Так у мене ще ціла тарілка.
В тебе, в нас.
Це в мене тарілка.
Бажаємо вам класного вечора, ульотного ранку, смачного обіду. І взагалі, щоб у вас все було супер добре і супер смачно.
І все, що ви не починали, було офігенно. І щоб у вас було теж так дофіга драніків, як у нас. І я, Катя, і цей дранік з грибним соусом каже вам пока!
Па-па!